Це Київ. Місто, яке давно вабило мене містичним запахом перепічки і шабашами на Лисій горі. По смерті Гоголя я довго блукав світом у пошуках нового друга. Аж поки...
Підніміть мені повіки. Тато, наснилося таке страшне. Синку, я поряд. Молися, Бог завжди допоможе.
За кілька років батько Михайла вже не міг його захищати.
Боже, благаю, врятуй тата.
Та кожному свій час іти.
То ось ти як. Зрікаюся тебе.
І ми затоваришували, аж поки не з'явилась Тетянка. Це янголя, що кинулася гоїти рану Михайла.
Я стану лікарем, і я сам рятуватиму життя.
Теж мені доктор Хаус. Ну, спробуй. І я показав Булгакову всі жахіття війни. Та впертий Михайло невтомно боровся зі смертю. Одного разу він лікував хлопчака від дизентерії і ледь не заразився сам. Рятуючись, він прийшов по допомогу до мене. <laughs> Як же міцно ми задружили.
Ще, принеси мені ще морфію.
Але цей клятий янгол знов кинувся рятувати Мишка. Я мав чим відповісти. Громадянська війна остаточно відбила в лікаря Булгакова бажання боротися зі смертю. Ми переїхали до нового міста, на нову роботу, до нової дружини. Скільки ж забав я міг тепер вигадати?
Вилучаємо.
Він писав, я розважався.
За 10 років я отримав 298 негативних рецензій. Чи ж можна це витримати?
Він спалив рукопис майстра і Маргарити, як колись Гоголь другий том «Мертвих душ». Згоден, перестарався. Ох, ці письменники! Такі тендітні!
Або випустіть за кордон, або дайте працювати.
Аби заспокоїти Булгакова, я попросив друга йому зателефонувати.
И что ж, вы действительно хотите нас покинуть?
Михайло добряче злякався і залишився. Та мав ще один резон.
Чи не допоможете? Дякую. Тепер вас до себе прив'язала.
Всі називали її відьмою. Звісно, третя дружина завжди від чорта. І в Булгакова знов закипає робота. Ой, це ж про мене. Справжній бенефіс. Ось я, величний Воланд, ось авантюрний Коров'єв, а ось сама Грація, хоч і з пусцем, Бегемот. Та час Михайла спливав. Він дедалі більше хворів і майже осліп.
Перепиши так.
Скоро мій друг помер. А в його дружини не було навіть грошей на пам'ятник, і я трохи допоміг. До річниці Гоголя, котрого ми з Мишком так любили, заміняли плиту. Чорний камінь, який прозвали Голгофою, віддали Булгакову.
Впертюща дружина Михайла допрацьовувала роман понад 20 років і таки домоглася його публікації. Я навіть поцікавився, з якого вона відділу. Виявилось, що вона не наша. А бісів Булгаков все життя водив мене за носа.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Месіри і мадам, сеанс завершено. Віддячте вподобайкою.